Першими залізничними воротами Ковеля була ось ця споруда по вулиці Вокзальній, перетворена пізніше із залізничного вокзалу на товарну контору. До речі, в'їзд на Вокзальну колійову вулицю пролягав через тріумфальні ворота, зафіксовані на знімку, який ви бачите зараз на своїх екранах. Саме ж привокзальна площа Старого Ковеля мало чим нагадувала сучасну. Скажімо, на місці сучасного автовокзалу, північну її частину, знаходилась залізнична амбулаторія. Площа була набагато чистіша, ніж тепер, оскільки замість сучасного суцільного потоку автомобілів площею здебільшого пересувались конні екіпажі та перехожі. А попередником нинішнього залізничного вокзалу у Ковелі була споруда, збудована в тисяча дев'ятсот сьомому році за проектом відомого архітектора Олександра Матвійовича Вербицького, який в той час працював в управлінні Південно-Західної залізниці. Ковельський залізничний вокзал – одна з перших робіт Вербицького. Пізніше архітектор проектував і інші залізничні об'єкти – локомотивне і вагонне депо у Ковелі, вокзал в Голобах. До речі, найбільш відомою архітектурною роботою Вербицького став пасажирський вокзал у Києві, зовні схожий на Ковельський, хоч, звичайно, був значно більший за свого провінційного побратима. Будівництво ж Ковельського вокзалу тягнулося майже чверть століття, оскільки ґрунтова основа будівельного майданчика постійно заливалась підземними водами. Коли перший закладений фундамент споруди пішов на дно, вирішили продовжити будівництво на височині, і лише в тисяча дев'ятсот сьомому році його завершили. Нову споруду облицювали плиткою, фасад з обох боків мав однакову форму, а верхні куполи були стрільчатими. Вокзал мав чотири входи, по два з кожного боку. По одну сторону був зал чекання для пасажирів першого та другого класу, з іншої – для пасажирів третього класу. Начальник вокзалу тоді вважався першою людиною в місті, і, що цікаво, лише у нього був телефон. На жаль, час доніс до нас лише фотознімки згаданих будівель старого Ковеля. Навіть залізничний вокзал Вербицького не судилося прикрасити архітектурний стиль післявоєнного міста, оскільки він був майже повністю зруйнований фашистами у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. На його місці з'являється вокзал, відбудований у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому за проектом архітектора Лимаря. Зовні його архітектурна зовнішність нагадує свого попередника, адже Вербицький консультував будівельників, зайнятих на післявоєнній відбудові споруди. Щоправда, старий вокзал був значно довшим за розмірами, більш багатим оздоблювальною обробкою інтер'єру, зокрема чисельними мармуровими колонами. Зате його наступник зустрічав і проводжав уже більше п'ятдесяти пасажирських і приміських поїздів, які з'єднували Ковель із сотнями інших міст країни. На зламі віків вокзал пережив і своє третє народження. Після мирної реконструкції двадцять першого століття залізничні ворота Ковеля отримали відповідний часовий інтер'єр, ультрасучасну електронну начинку та інші зовнішні риси європейськості. На цьому наша коротка відеорозповідь про майже столітню історію Ковельського залізничного вокзалу завершується, але сама його історія продовжується, і вже наступним поколінням ковельчан належить вписати у ній все нові і нові сторінки.